Уперше в Рівному пройшов матч Кубка України з волейболу серед чоловіків. На майданчику зійшлися дві команди різних дивізіонів: Рівненський «Патріот», що виступає в першій лізі, та команда Житомирського агротехнічного фахового коледжу з другої ліги. У першому сеті рівняни з легкістю здолали суперника.
У нас в складі грають молоді гравці, це гравці там 10-11 року народження. І зрозуміло, що коли граєш з командою, яка за рівнем трошки вище, у них було хвилювання, особливо це відчувалося в першій партії, коли вони допускали багато не таких помилок, які їм не притаманні.
Другий сет для рівнян почався невдало. Команді Житомирського коледжу на деякий час вдалося вирватися вперед. Не останню роль тут відіграв наймолодший гравець матчу.
Наймолодшого гравця Пігарєва Артема, це гравець, який ще навчається в 9 класі, ще поки що навіть не в коледжі, але, сподіваюся, з нього виросте достойний волейболіст.
Однак лідерство житомирян тривало недовго. «Патріот» наздогнав та перегнав волейболістів з Житомира і без шансів для суперника завершив другий сет перемогою.
Трошечки ми в другому сеті помилилися в прийомі, свої такі маленькі помилки не чітко довели, тому і такий рахунок. Але команда мобілізувалася, зібралися, почали працювати і наздогнали, вирвались вперед і перемога.
Третій сет став вирішальним. Рівняни не без помилок, але здолали суперника і завершили партію з рахунком 25-15.
Емоції зашкалюють, тому що перший домашній тур, дуже хотілося перемогти для вболівальників в першу чергу і для того, щоб підняти команду емоційний запал на наступні ігри чемпіонату.
Волейбольний клуб «Патріот» реабілітувався перед вболівальниками за невдалий старт у першій лізі. Другий етап кубка закінчився з рахунком 3-0 на користь рівнян. А кращим гравцем матчу став Віталій Демчук. До слова, у планах клубу вийти у вищу лігу. Владислав Стецюк, Аріна Тітова. Новини Рівного.